Продовжуємо розбиратися в оновленому порядку номер 100. Мінекономіки роз'яснило правила розрахунку середньої зарплати для компенсації за невикористану відпустку і виплати матеріальної допомоги. А експерти Головбуха показали на прикладах, як обчислювати середню і визначати розрахунковий період у різних ситуаціях. Якщо наведених прикладів буде недостатньо, надсилайте свої запитання та ситуації через діалогове вікно. На основі звернень редакція підготує статтю в один із наступних номерів Головбуха. Багатьом із вас ще до появи роз'яснень довелося нараховувати компенсацію за невикористану відпустку за новими правилами. Тому в номері є ще одна стаття про відповідальність бухгалтера, який занизив або завищив виплати. Поради експерта допоможуть перевірити свої розрахунки і за потреби виправити помилки. Оскільки в серпні відновився перебіг строків, маємо розуміти, як це вплине на роботу бухгалтера. Чи вийде списати безнадійну заборгованість, у який строк відповідати на податкові запити та оскаржувати до нарахування податків, до перевірок яких періодів бути готовими, які граничні строки для штрафів. І з усім цим розберетеся за допомогою роз'яснення юриста. Нову дату відновлення всіх перевірок анонсував пан Данило Гетманцев – 1 листопада, адже до 1 жовтня Верховна Рада просто не встигне розглянути законопроект. Тобто, як ми писали в огляді, зміни будуть, але трохи пізніше. Щоб уникнути перевірки, треба бути ідеальним платником з погляду ДПС. Наводимо індикатори, за якими податкова прискіпається до документів, звітності та операцій платника. Радимо зробити самоперевірку, щоб скоригувати діяльність і не привертати увагу контролерів. Ще одна інструкція допоможе уникнути РРО штрафів, які повертаються з 1 жовтня. Період звільнення від відповідальності швидко минає, тож згадуємо правила, розміри санкцій за їх порушення і перелаштовуємося працювати у правовому полі. Мирного неба і до зустрічі в наступному номері Головбуха.